Програму представляє ювелірна лінія «Соломія». Діаманти, золото, вічність. Мої вітання, ви дивитесь програму «Вуличка». Мене звати Віталій Човник. Сьогоднішня наша розповідь про площу, де в ці великодні дні дуже людно. Адже тут знаходиться один з найбільших храмів Львова – Собор Святого Юра. Залишайтеся разом із нами. Площа Святого Юра названа у другій половині вісімнадцятого століття на честь собору Святого Юра. До дев'яносто першого року мала назву Богдана Хмельницького, бо неподалік під час облоги Львова стояв козацький табір військ гетьмана Хмельницького. Про це сповіщає меморіальна дошка. До середини дев'ятнадцятого площа була відома своїми ярмарками, які відбувалися двічі на рік. Щоразу це було захоплююче видовище, яке тривало кілька тижнів. А ще розповідають, що неподалік церкви Святого Юра один жебрак власноручно зробив собі печеру та часто просив милостиню біля храму. Шляхетну зовнішність, сиве вуса, велике чоло, сиву бороду помітили тодішні студенти Академії мистецтв. І це визначило його подальшу долю. За право малювати цього жебрака вони навіть сварилися. І він, сидячи на цьому місці, увінчав себе в образах святого Петра та святого Йосифа. Святоюрський собор – вершина львівського бароко, збудований за проектом Бернарда Меретина у тисяча сімсот сорок четвертому — тисяча сімсот шістдесят перших роках. Фундатором Святоюрського собору був митрополит Атанасій Шептицький. Ансамбль входить храм, дзвіниця, капітула, митрополичі палати, сад. Такого поєднання декоративної різьби та архітектури не має жодна споруда міста. Саме тут відправляли святу літургію Андрей Шептицький, Йосип Сліпий, Мирослав Іван Любачівський. А у митрополичих палатах зупинявся сам Папа Римський Іван Павло Другий, коли відвідував Львів у дві тисячі першому році. Собор занесений до світової спадщини ЮНЕСКО. Висота над рівнем моря триста двадцять один метр. На дзвіниці собору є найстаріший в Україні дзвін, вилитий згідно надписом на ньому тисяча триста сорок першого року. Собор Святого Юри є головним храмом Української греко-католицької церкви. На свято Пасхи тут посвячують більше десяти тисяч великодних кошиків. Головним атрибутом яких є Пасха. Пасха – це символ Воскресіння, тому важливий спосіб приготування, наповнений традиціями та секретами. Про деякі з них ми зараз довідаємося у компанії «Просто добрий хліб». Випікання пасок мало завжди свої особливі традиції. Коли господиня пекла паску, ніхто не мав права заходити в хату, аби не зурочити, а особливо присісти, аби тісто не присіло.
Секрети майстерності передавалися з покоління в покоління. Пекарі та технологи компанії «Просто добрий хліб» у приготуванні пасок вдаються як до давніх рецептів, так і застосовують сучасні технології для прискорення цього процесу. Секрет смачної паски полягає у якості тіста, адже у ньому не лише натуральні продукти, а часточка душі пекарів. Зі слів пані Оксани, технолога компанії «Просто добрий хліб», у паску не дають солі. Інакше вона стає звичайною здобною випічкою. Паска любить спокій та тишу. Коли паску зготувати правильно, вона може не черствіти до зелених свят. Традиційно є дві форми паски. Одна кругла як сонце, а інша висока, яка є символом родючості. Для більшої зручності покупців компанія «Просто добрий хліб» випікає паски вагою вісімдесят, сто п'ятдесят і триста грам. Ми стали свідками маленького дива. Перед нами щойно випечена свіжа великодня паска, але куштувати ми її можемо тільки після освячення.
Торгова марка «Просто добрий хліб» щиро вітає львів'ян з найвеличнішим святом Воскресіння Христовим. Хай ваші душі наповняться радістю Воскресіння, а на столі буде завжди добрий хліб. Христос Воскрес!
Запитаємо людей, що вони знають про цю площу. Хто дасть правильну і цікаву відповідь, отримає прекрасний подарунок від нашого партнера програми торгової марки «Абсолютний стандарт». Абсолютний стандарт – справжня впевненість у якості. А яке ж свято без пісні? І допоможе нам роздавати подарунки наша гостя програми, співачка номер один на Західній Україні Ірина Федишин. Зі святом тебе, Іра!
Привіт, і тебе зі святом! І всіх вітаю зі святом! Христос Воскрес! Подарунки робити завжди приємно. І крім того, я також від себе приготувала диски для усіх, хто знає, як ця вулиця називається.
Ну, Святого Юра.
Чому хрін на Пасху святять?
Ну, так чітко не можу сказати. Думаю, що це традиція давня.
Приймається відповідь. Давайте вам гарний приз вручаємо. Просто добрий хліб, гарну таку паску. І від Ірини Федишин вручаємо вас також гарний приз. То вже Іра вручає.
Гарного настрою! Тримайте, зі святом вас!
Відповідь неправильна, але цікава. Від, від програми «Вуличка» гарний подарунок від «Просто добрий хліб». І від співачки української Ірини Федишин також гарний приз.
Учитывая, как я говорю и сколько мне лет, можете себе представить, какого я происхождения и какой я веры.
А як називається ця площа, знаєте?
Это? Нет, тоже не знаю.
Площа Юра.
Чому на Пасху хрін святять?
Ото я не знаю.
Може, ти знаєш, чому хрін на Пасху святять? Тато з мамою святять хрін, кошечок кладуть чи ні?
Так.
А чому?
Не знаю.
А нашу програму знаєш?
Так.
Як називається?
Вуличка.
Оскільки в нас свято Пасхи, гарну українську Пасху, тримайте.
Площа? Площа Святого Юри.
А чому така назва?
Ой, е, в честь собору.
Під, ти не підказуй.
Я не підказую, як до того назвалась, може, знає вічно.
А, знаю.
До того, як називається.
Площа була на Хмельницького.
Браво! Я думаю, що за таку відповідь треба дати подарунок.
Ну, тому від торгової марки «Абсолютний стандарт» прекрасний подарунок вам, тримайте до святкового столу, адже що може бути краще? Ось такою була сьогоднішня програма «Вуличка». З вами був я і ведучий Віталій Човник. А мандрували ми сьогодні з генеральним партнером нашої програми ювелірною лінією «Соломія». А зараз поспішатиму додому і я, тому що так хочеться за святковий стіл скуштувати страви великоднього кошика. Паска, яйце з потертим хромом, ковбаска – все це є наші українські традиції. Христос воскрес, воістину воскрес! Соломія. Діаманти, золото, вічність.
Золото від Соломії – це найкращий подарунок. Проспект Шевченка, тридцять. Соломія.
Абсолютний стандарт. Справжня впевненість у якості.